Я думаю, що ви, як церква, ви знаєте потребу нашої родини. Ми молимося за нашого внучка, щоб Господь йому відкрив очі, щоб він міг бачити. І знаєте, лікарі, вони говорять свої прогнози, але очі відкриває тільки Господь. І іноді, коли ми народжуємося зрячими, ми думаємо, що це таке правило, а як може бути по-іншому? Але коли ви глянетесь навколо, ви можете побачити людей, які не мають зору, не мають слуху, не мають ніг. Після війни вони багато що втратили. І одного разу наша донька, яка їхала з тим хлопчиком, стояла на зупинці, і до неї підійшов дідусь. Хлопчик плакав, мама хотіла заспокоїти, а він підійшов і каже: не плач. Він не плаче, не переживай, з ним ангели граються, і відійшов. Через деякий час цей дідусь знов підійшов до нашої невістки, до внучка, і каже: не переживайте, буде по вашій вірі, він буде бачити більше, ніж інші, і знову відійшов. І через деякий час він підійшов втретє. І каже: може, ти думаєш, звідки я знаю? Я не знаю. Мені просто Господь каже, до кого підходити і що сказати. І пішов. І наша донька дзвонить до нас і каже: тату, а хто це міг бути? Я кажу: я не знаю. Може, ангел. А може, людина великої віри, яка має відносини з Богом. І Господь хоче підтримати, підбадьорити вас і сказати, що Він знає про вашу потребу. Скільки разів ангел, друзі, підходив до вас і казав: ти можеш бачити. Я хочу, щоб ти був в світлі. Я хочу, щоб ти не ходив в темряві. І ми іноді думаємо, що це просто, знаєте, якась така маніпуляція. Ми іноді думаємо, що це хочуть брати. Але дивіться, коли люди не бачать, ми співчуваємо їм. А є мільйони людей, які не бачать духовно. І Господь посилає свого Сина Ісуса Христа, який приходить в цей світ для того, щоб ми бачили.